Привіт, мій юний друже! Якщо ти любиш дивитися крінжатіну, як хворі на голову люди купують кусок гівна і думають, що зроблять з нього конфетку, то ти прийшов за адресою. Це МТ Дніпро, який я купив нещодавно за 10 тисяч гривень. А це МТ Дніпро, який я власноруч зібрав за 10 тисяч гривень із запчастин, які я знайшов на всіх смітниках Київської області, а також на кращих маркетплейсах неньки України і наших бідних колег з Китаю.
Якщо людина купує другого Дніпра, як ти це прокоментуєш?
Це вже якась у нього вада, певно. Хвороба? Якась десь опухоль пішла.
Слюнка тече. Який у мене діагноз, нахіба мені два Дніпра і як вони їдуть, про це все я розкажу в цьому відео. Історія почалася з того, що наступала зима, і таракани в моїй голові сказали: «Ей, чувак, ти ж не ведмідь якийсь, щоб взимку сосати лапу і десь запасти в сплячку. Ні, нам треба щось робити. І чого б нам не придбати якийсь корч в надії зробити з нього якийсь красивенний мотоцикл мрії».
Та-да!
Та-да.
І тут написано, як регулювати клапанці.
Да, всі бачать, скільки ти бухаєш.
Виключай.
І з одного боку, я розумів, що це ідея гівно і в'язуватись всюди точно не треба, бо дві зими тому, на протязі 2 років, я робив якраз те саме із гівна і палок, намагався створити кастомний Дніпро, на якому я буду кататися, ну не кожен день, но хоча б іноді. Але після фрази «сосати лапу» я все ж таки вирішив вв'язатися в цю авантюру і придбав оцей вже трошки кастомізований мотоцикл. І чим він відрізняється від того мотоциклу, що я зібрав своїми руками, і що краще зробити все з нуля або купити вже готовий проект і трошки його підшаманити, про це все ми розкажемо вам в цьому відео. А також проїдемося на цих двох красавчиках. Ну, кому як, звичайно.
Тож зараз давайте швиденько подивимося на них з різних ракурсів і подивимося на їх відмінності, що в них спільного і чим вони відрізняються. Спільне, звичайно, це ж мотори. І тут МТ-шний дніпровський мотор, і тут. Тут позаду колесо на 16 з товстою 130-ю резиною, і тут. Кардан, кардан. І, <laughs> мабуть, це все, що у них спільне. Баки різні. Тут класичний МТ-шний, тут іжовський.
Переднє колесо на 18, переднє колесо на 19. Вилочка тут жива, тут не жива. Рулі відрізняються, фари відрізняються, тут стандартна МТшна, тут фара якась від Іжа. Того самого, мабуть, з якого взяли і бак. Ну і також відрізняються вони посадкою. Тут я поставив звичайне сідло від Дніпра. Ще не розжився я пружинками, які б його підтримували нормально і робили б амортизацію, але я вже їх замовив. А тут просто така під Japan Style, під бобер якийсь японський. Нормальна сідушечка, більш-менш м'якенька. І така, не знаю, під другого пасажира, бо там ще мало бути, мабуть, <laughs> таке продовження від неї. Або просто підтримка переднього сидіння, щоб коли ви нажали на газюльку, вас отут вона трошки тримала, щоб ви не від радості не злетіли з цього чарівного мотоцикла. Ще вони відрізняються, бачите, вихлопною трубою. У мого вихлопна труба звичайна, може навіть дніпровська. А тут зробили отакий прикол. І від того вони звучать теж по-різному. Давайте зараз послухаємо, хто з них вам більше до вподоби. І, звичайно, пишіть про це в коментарях. Ще відрізняється звук двигуна за рахунок різної системи живлення і запалювання. Тут у мене карбюратори на моєму проєкті карбюратор 60 К68 і катушечки від Запорожця. Хоча запалювання стоїть Совек. А туточки те саме совек запалювання, але карби вже ПЗ-30 без прискорювального насосу. Ну і, я ж кажу, разом з цією вихлопною трубою воно звучить трошки по-іншому. І не знаю, як вам, звичайно, пишіть в коментарях, але мені звук саме цього мотоцикла подобається більше. А от зовнішній вигляд більше подобається оцього мотоцикла. Ну що, накатався я так вже тут по гаражам, що вже трошки вечеріє. І, в принципі, мотоцикли майже готові для того, щоб завтра виїхати кудись в люди. Ну, це вже готов, в принципі, на 99%. Його тільки заправити трошки треба. А от у цього є деякі недочотики. Перше, це треба закрити оцю кришечку, щоб туди нічого не летіло зайвого. А для цього, щоб зробити це, нам треба розібратися з цим проводом, який я просто з акумулятора напряму кинув на Запалювання. І треба з іншої сторони, можете побачити, що немає, ну, через те, що я ще акумулятор ніяк не закріпив, з цієї сторони ще немає кришечки оцієї від восхода красивої. Ну і оця ізолента. Коротше, тут трошки ще треба, ага, ще зняти оцю фігню. Коротше, ще трошки треба з цим мотоциклом погратися. Тож зараз заїду в гаражик і буду його готувати до завтрашнього виїзду, бо зараз у нас плюс 4, а завтра буде плюс 10. І це останній такий теплий діньочок, останній шанс кудись виїхати і проїхатись.
Я побачив його, блискучий, як мрія. Стояв на ОЛХ, кликав мене. Він коштує всього 10 тисяч гривень, і я вже відчув, як дорога мене несе. Та я
Якщо ви думали, що це прям історія успіху, ви взяли, купили мотоцикл за 10 тисяч гривень і катаєтеся на ньому горі не знаєте, то ні. Це не той випадок, да й взагалі в житті таких випадків не буває. І у мене так само, я придбав мотоцикл чисто за зовнішній вигляд, а мотор був непрацюючий. І в першій серії я намагався його підняти на ноги, відрегулювавши клапана. Ну а в другій серії вже поставив нормальні, більш-менш нормальні карбюратори, які мені допоможуть зараз якраз і виїхати.
Тож, час виїхати настав. Показую вам, як запускається цей мотоциклік. Звісно, погано, що з цієї штучки, ну, зате отак от раз і все, працює. Трошки прогрів вже я його. Зараз, зараз. Ну що, поїхали.
Ну що, guys, у нас пряме включення <laughs> того, як виїжджає Дніпро. Подивимося, як він зараз стартане. Ну, я вам скажу так, після маніпуляції Олексія Дніпро поїхав. Дніпро поїхав не, ну, так як Дніпро, який простояв там хто зна скільки років. Потім в нього щось там трапилось по технічній частині. І Олексій як зміг його полампічив, і він поїхав. Зараз, як бачите, поки що все успішно. Я тут десь повинен його буду підзняти. Зараз ми це зробимо. Ху-ху! Він живий! Підвіски ніякої немає. Третьої немає. Ярик хуяре. Ви дивіться, але виглядає доволі непогано на дорозі.
Ось що робить, дивіться. Та ти що? Ну що, на дорозі доволі впевнено.
А, да? Я
Привертає увагу навіть.
О!
Є, типу, якісь, ну, не ідеальності ще, типу, щось з карбами, з...
Да. Ну, більш-менш, до речі, нічого. Нічого. Ну, воно краще не буде. Це ж ПЗ-30, це Дніпро. Ну, звісно, треба ще трошки підналаштувати, але в основному, ну, він їде, це головне, і він їде впевнено, і він їде, блін.
Ну,
То, коротше, соточку він поїде. Хоча б по цьому спідометру це точно. Просто зараз дуже стрьомно. Бо ще підвіски нема.
да. Доволі оптимістично. А що з гальмами? Є?
Є.
О.
Ну, як в усіх Дніпрах.
Ну-ка, покажи нам.
Але подавайся. От стань сюди і показуй сюди. Я зараз покручу його, мені здається, що колесо трошки гуляє. Заднє.
Колесо гуляє, я бачу це, да.
Да? Воно, диви.
Ну-ка.
Як же ж? О, заножка.
Там є, я підзнімав, як колесо гуляє, да, є. І покажи підвіску задню, як ти їхав і собі, да.
Да. Як я їхав? Ну, отак от я стрибаю десь. Ні, ну так то наче типа щось є.
<laughs> Навіть і так немає.
Але ж, блін. Але навіть і так немає, да.
Ну, це якийсь penetration був, 600 метрів повного penetration.
До речі, спідометр працює. І це не 600 метрів, це 8 кілометрів, між прочим. Тут були ноліки, тепер вісьмерочка. Так що, ого, для першого разу я вважаю.
Знаєш, як я назвав сьогоднішню серію?
Ну.
Дніпро в дальняк 600 метрів. Ну, якщо виїжджати, то виїжджати вже нормально, так?
Вийдемо.
Виїдемо обов'язково. Сьогодні він показав себе добре, Олексій теж себе показав доволі непогано. Всі на заправці нам кинули лайки біля заправок. Пішоходи теж кидали лайк за те, що Олексій зупинявся навіть, так, і пропускав їх.
Пропусти. Ти питаєш про гальма. Є такі?
Є гальма чек, <laughs> підвіска відсутня. Що, їде нормально, заводиться нормально. Хлопці на заправці сказали, що вау, звідкиля ви достали цей мотоцикл, він навіть заводиться з першого разу.
З першого разу. З половинки.
З половинки.
Да.
Тому лайкайте за ці зусилля для вас. Виглядає цей мотоцикл на дорозі доволі непогано. Тому що, надалі буде, так?
Так.
Не перемикайтесь.
Ну і ось настав час випробовувати другий мотоцикл, у якого принаймні є підвіска і більш-менш гарно працюючий двигун. І це знову ж таки на той випадок, коли ви зібрали за 10 тисяч гривень мотоцикл і він зразу поїхав. Ні, щоб зібрати його, я витратив цілих 2 зими. Отак от. І все ще це не ідеал.
Артуру трошки великоватий мотоцикл. Да. Достає самими кончиками носа.
Ось так проходить комунікація між двома власниками Дніпра. Один на одного кричить. <laughs> Бідний, блін, Артур.
Я не могу поймать ее. Всем привет.
Камера вже не пише.
Так, я вам скажу, якщо б я на ньому вчився, я б ніфіга не навчився.
Ні.
Але мотоцикл класний.
Так.
Якщо ти на ньому би вчився, то може ти навіть не дожив би до того моменту, коли ти би довчився до кінця.
Ти б на ньому вчився, не механіка.
Ну що, друзі, два Дніпра, вони такі різні, але єдине, що у них спільне, це їх ціна 10 тисяч гривень. Тільки що один я зібрав із запчастин, сума яких равна 10 тисячам гривень, а цей, ну, купив за 10 тисяч гривень. І що вам сказати? Ну, незважаючи на це, що ціна однакова, характер у них повністю різний. Просто от наскільки може бути різний характер у мотоцикла, у якого взагалі нема підвіски і двигун працює так собі, через оці карбюратори не налаштовані, і другий мотоцикл, у якого нормальна підвіска, у якого карбюратор працює нормально і двигун разом з ним. Але от чесно, їдучи на них і дивлячись на них зі сторони, все ж таки більше мені подобається оцей. Але на тому, звичайно, їхати набагато приємніше. І давайте будемо чесними, ціна 10 тисяч гривень для того мотоцикла, це було, коли я його збирав 2 роки тому, і це долар ще був, ну, якщо не 25, то вже 29-30, допустим. Зараз, понятно, що інфляція, всі діла, і ціна мотоцикла явно набагато зросла. Так само і про це можна сказати, що я його придбав за 10 тисяч гривень, але після цього я поставив запалювання своє і поставив свої карбюратори. І тому так само з 10 воно вже підросло, ну, як мінімум, до 12 тисяч.
І що ще сказати? Насправді у мене в гаражі, от ви зараз не бачите, але у мене в гаражі 5 мотоциклів. Мені просто нема куди ставити ці мотоцикли, і тому є, ну, така необхідність просто продати один з Дніпрів, бо інші мотоцикли в мене нормальні, а тільки ці от такі от з прибамбахом. І тому я вирішив, що цей мотоцикл мені візуально більш подобається, і я хочу його зробити технічно більш кращим, щоб як мінімум подвісочку і двигун налаштувати. І ще я хочу і перефарбувати його, щоб він дійсно радував око. Бо тут насправді дуже-дуже багато якихось дрібниць, які дуже дратують.
І підсумок, що ти будеш з ним? Ну, типу, ти його пофарбуєш, помалюєш, так?
Так.
Приведеш до ладу передню там вилку, ти будеш міняти скоріш.
Да. Задні амортизатори буду міняти.
Купляти. Чи ти вже замовив їх?
Вже це буде в наступній серії.
Ну, це буде, да.
Да. Я його буду перефарбовувати, розбирати, збирати знову. Ще я буду щось робити з проводочкою, бо тут поворотники як мінімум не працюють, стоп задній не працює. І насправді <laughs> для того, щоб його запустити, я на запалювання прямий провід покинув, що теж робити насправді не можна. От. А той Дніпро, на відміну від цього, у якого, блін, куча косяків, той Дніпро їздить і просто підійшов, диркнув його, все, він запустився і поїхав. І тому той Дніпро реальніше і швидше продати. Тому, мабуть, десь в описі я залишу силочку на OLX. Ви можете подивитися і, ну, подумати, може вам захочеться Дніпро, який, ну, як мінімум, їздить нормально, і там проводочка все працює. Коротше, тому, коротше кажучи, якщо ви десь в Києві, бажано, ну, він, в принципі, я думаю, що і по області куди завгодно доїде, тільки, мабуть, краще не взимку. Тож, думайте самі, вирішуйте самі. А ми далі будемо гратися з оцим цікавим Дніпром. Ну, для мене цікавим. А вам, як здається, які би із них краще залишити, а які продати, пишіть, звичайно, в коментарях. Ти б який залишив?
Обидва продати.
<laughs>
І що, ти ж нічого не купиш.
Чуєш?
Ну, типу, що там буде? 20 тисяч гривень на
Навіщо? А що купляти? Якщо хочеться, це ж для душі. Хочеться просто взяти, виїхати кудись попити кави на якомусь класичному такому цікавому мотоциклі. Правда?
виїхати, не доїхати.
Я зроблю так, щоб доїхати.
Все, друзі.
Да, і оце продати все, оці от карчі продати, це каже та людина, у якого мотоцикла зовуть прадід. Який старше, ну мене, ну тебе точно він старше.
Мене старше 100%.
Мене не факт.
Я навіть мої батьки тоді не думали про мене, певно, коли той мотоцикл вийшов з заводу.
Да. Добре. Мабуть, на цьому все. Дякую за перегляд і підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, і наступне відео вийде вже дуже скоро, бо зима закінчиться, а я його навіть не почав розбирати. Все, всім пока.